Міністерство фінансів перерахувало перший транш коштів – 20 мільярдів доларів на допомогу Україні у борг, який гаситимуть за рахунок доходів від заморожених активів РФ. Це безпрецедентний перший крок в межах позики обсягом 50 мільярдів доларів, які схвалила Група семи. Проте, коли Україні очікувати цих коштів та що означає такий крок, говоримо із нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Вітаю тебе, Оксано.
Вітаю, Марія.
Розкажи, коли Україна отримає ці кошти і на які витрати вони підуть?
Так, Марія, як ти зазначила, Міністерство фінансів США надіслало 20 мільярдів доларів на допомогу Україні в рамках загального кредиту 50 мільярдів доларів Групи семи. Решта коштів, ще 20 мільярдів, мусить надійти від Європейського Союзу і 10 мільярдів загалом від Канади, Великої Британії та Японії. Кошти акумулюються у Світовому банку, який і буде визначати, коли саме Україна отримає ці кошти і якими траншами. Загалом цей кредит надається Міністерством фінансів США урядові України. Однак, з точки зору України, це можна вважати не кредитом, а допомогою, адже виплачуватися він буде за рахунок доходів на заморожені російські активи. Також це нестандартний, нетрадиційний підхід для міжнародної допомоги, і варто зазначити, що США та Україні знадобилося багато місяців, щоб переконати союзників в Європі зробити цей крок і використати таким чином заморожені російські активи. Одним із важливих аргументів на користь цього кроку стало те, що цей механізм заощаджує кошти платників податків в країнах-союзницях України і змушує Росію платити за шкоду, якої вона завдала своєю війною. Ось як про це сказали в Білому домі.
So today, following the G7's June agreement and the president's October commitment, the United States has dispersed $20 billion to a new World Bank fund that will provide economic support for Ukraine.
Сьогодні, слідуючи червневим угодам Великої Сімки та зобов'язанню, яке президент оголосив у жовтні, Сполучені Штати передали 20 мільярдів доларів у новий фонд Світового банку, який надаватиме економічну підтримку Україні.
The U.S. and G7 loans will be paid back by the interest earned from Russia's immobilized sovereign assets, increasingly putting the cost of the war on Russia, not on U.S.
Позики США та Великої Сімки будуть погашатися за рахунок відсотків, отриманих на знерухомлені суверенні активи Росії, що покладає вартість війни на Росію, а не на платників податків у США.
taxpayers. After Russia's brutal invasion of Ukraine, the G7 made a commitment that Russian sovereign assets in our jurisdictions will remain immobilized until Russia ends its aggression and pays for the damages it has caused Ukraine.
Після жорсткого вторгнення Росії в Україну Велика Сімка зобов'язалась тримати знерухомленими російські суверенні активи в наших юрисдикціях, доки Росія не припинить агресію та не заплатить за шкоду, завдану Україні. США і Велика Сімка зараз спільно виконують це зобов'язання.
The United States and G7 are now making good on that commitment.
Ми залучимо прибуток, отриманий від заморожених російських суверенних активів, щоб надати Україні позику на загальну суму 50 мільярдів доларів в рамках програми надзвичайних кредитів для пришвидшення доходів України.
Together, we will leverage income earned from frozen Russian sovereign assets to provide a total of $50 billion of extraordinary revenue acceleration, ERA loans, to Ukraine.
Це надасть життєво важливу підтримку народу України, який захищає свою країну.
This will lend vital support to the people of Ukraine as they defend their country, and it also makes clear aggressors and tyrants will be responsible for the damage they caused.
І це також дає чітко зрозуміти, що агресори та тирани відповідатимуть за завдану ними шкоду.
Оксано, ми знаємо, що потреби України величезні. Чи забезпечать ці кошти здатність України чинити опір Росії у наступному році?
Так, Марія, Мінфін США в своїй заяві сказав, що ці кошти дозволять Україні забезпечити роботу надзвичайних служб, служб надзвичайного реагування, лікарень та все, що потрібно Україні для того, щоб чинити опір російській агресії. Сергій Марченко, міністр фінансів України, в інтерв'ю ЗМІ заявив, що Україна забезпечена оборонними потребами на наступний рік і економічні потреби забезпечені на половину року. Я поспілкувалася з британським економістом Тімоті Ешем, який, звичайно, наголошує на тому, що українські потреби є набагато більші. І він дещо розчарований саме цим кроком G7, цим кроком США, тому що союзники не наважилися конфіскувати саме тіло заморожених російських активів, яке би складало 300 мільярдів доларів і забезпечило би більше допомоги Україні, ніж цей кредит на 50 мільярдів.
Something's better than nothing, right? I mean, that's the reality.
Щось краще, ніж нічого.
I think I'm disappointed in a way that the focus on the ERA, but there's less focus on going after the assets.
Така реальність. Я розчарований тим, що вся увага пішла на цей кредит, і тому немає уваги до самого тіла активів.
I would argue that 50 billion
Я б сказав, що цей кредит купує 6 місяців, а потреби України у фінансуванні гігантські.
buys 6 months. I think Marchenko, the Ukrainian finance minister, came out today and said, assures our financing for the 6 months 25.
Зненацька вся увага до того, щоб забрати активи, просто зникла. На жаль, як я й очікував, європейські країни, як Німеччина, Італія та Бельгія, які не хотіли рухатись в цьому напрямку, зараз забрали імпульс від того, щоб отримати доступ до самого тіла активів.
But that's about it. Ukraine's financing needs are enormous. Need of the underlying assets. It's disappointing in my mind that
Оксано, а як така позиція позначиться на Україні і як реагують на це рішення США аналітики?
Аналітики реагують дуже по-різному, як Тімоті Еш, наприклад, назвав це не перемогою, а ганьбою. Однак інші оглядачі вказують, що дуже важливо, що адміністрація США прийняла це рішення зараз, в останні тижні президентства Джо Байдена, адже це забезпечить Україну коштами на допомогу на наступний період, на наступні місяці, коли зміниться президент у США, буде Дональд Трамп. Також контроль над обома палатами американського конгресу переходить до республіканців, а серед республіканців більше критиків допомоги Україні, ніж серед демократів. Також цього тижня в NBC News Дональд Трамп припустив, що обсяги допомоги Україні за його адміністрації можуть дещо зменшитися порівняно з тим, що було за демократів. Однак саме тому, наприклад, американський економіст Андерс Аслунд вважає, що наступний місяць буде вирішальним, якщо йдеться про успіх України, про успіх американської і західної допомоги Україні. Ось що він написав у Твіттері.
Для Заходу наступний місяць має бути критично важливим для успіху в Україні. Перше, G7 обіцяє 50 мільярдів доларів до кінця року. Зробіть це. Друге, Росія витратила величезні ресурси у ці місяці і небагато чого досягла. Третє, Путін зазнав великого удару в Сирії.
Тімоті Еш також ставить цю допомогу в контекст загальної підготовки до переговорів, до можливих переговорів між Україною та Росією. А саме він вважає, що таким чином західні союзники хочуть зміцнити позицію України, а інші заходи, такі як збільшення санкцій проти Росії з боку США, це санкції проти Газпромбанку, також з боку ЄС сьогодні була домовленість про новий пакет санкцій, вони послаблюють Росію. Давайте послухаємо, що він сказав.
I mean, I think all we're seeing is, Western pressure to try and help Ukraine and weaken Russia in the lead up to negotiations, right?
Гадаю, ми бачимо, що це Захід тисне, щоб допомогти Україні і послабити Росію перед переговорами, щоб надіслати сигнал Путіну, що Україна має ресурси, вона здатна вести війну певний значний проміжок часу навіть за президентства Трампа.
So it's to send a message to Putin that Ukraine has still resources, it can still sustain the war for some significant amount of time, even under the Trump presidency.
Очевидно, ми бачимо тиск на рубль, нові санкції проти російського «Газпромбанку».
And obviously, we've seen ruble under pressure with some new sanctions on Russia, Gazprom Bank sanctions, obviously quite recently, Moet sanctions today.
Сьогоднішній новий 15-й пакет санкцій Європейського Союзу. Є розмови про санкції на російську нафту в сьогоднішній статті Bloomberg.
There was a new package, I think the 15th package of EU sanctions.
Очевидно, у Путіна проблеми в Сирії.
Talk about oil production.
Ми в процесі перед президентством Трампа, коли обидві сторони хочуть зміцнити свої позиції, показати домінантні позиції перед переговорами.
We see Russia Bloomberg story overnight, and obviously then Putin's own problems in Syria, right? So
Загалом же оглядачі на Заході вказують, що це великий успіх. Наприклад, колишній посол США в Росії Майкл Макфол назвав цю новину надзвичайною, дуже гарною. І ми можемо сказати, що йде певне запевнення України в тому, що в неї будуть кошти на наступні періоди для того, щоб забезпечити функціонування уряду, надання основних послуг, а також оборону від російської агресії.
Дякую, Оксано. Про перші транші кредиту, які виплачуватимуть доходами від заморожених російських активів, нам розповідала Оксана Бедратенко. Тим часом в американському конгресі відбулися слухання щодо виведення військ США з Афганістану. Державний секретар Ентоні Блінкен, виступаючи перед комітетом із закордонних справ Палати представників, нагадав, що передувало такому рішенню адміністрації Байдена, яке вважають однією із невдач закордонної політики чинного президента. Республіканці в Конгресі та особисто новообраний президент Трамп називають це навіть передумовою вторгнення Росії в Україну.
When President Biden took office, he inherited an agreement the previous administration had reached with the Taliban to remove all U.S.
Коли президент Байден вступив на посаду, він успадкував угоду, досягнуту попередньою адміністрацією з Талібаном, про виведення всіх військ США з Афганістану до 1 травня 2021 року.
forces from Afghanistan by May 1st of 2021. At U.S. insistence, the Afghan government released 5,000 Taliban prisoners, including top war commanders.
За наполяганням США, афганський уряд звільнив 5 тисяч ув'язнених талібів, зокрема вищих військових командирів.
The United States reduced our own troop levels from 14,000 to 2,500 in December of 2020.
У грудні 2020 року Сполучені Штати скоротили кількість наших власних солдатів із 14 тисяч до 2,5.
In return, the Taliban agreed to stop attacking U.S.
Натомість Талібан погодився припинити нападати на сили США та союзників, утриматись від загроз великим містам Афганістану та продовжувати переговори між гравцями в Афганістані щодо припинення вогню та політичного врегулювання ситуації.
and partner forces, to refrain from threatening Afghanistan's major cities, and to pursue intra-Afghan negotiations toward a ceasefire and political settlement.
Але натомість Талібан продовжив невпинно захоплювати сільську місцевість, так що до грудня 2020 року він контролював або активно намагався завоювати територію, на якій проживала три чверті населення Афганістану.
But it continued the relentless march in the countryside so that it controlled or actively contested territory containing 3/4 of Afghanistan's population by December 2020.
У січні 2021 року Талібан мав найсильнішу військову позицію за весь час після 11 вересня.
In January 2021, the Taliban was in the strongest military position it had been in since 9/11, and we had the smallest number of U.S.
Водночас ми мали найменшу кількість сил США в Афганістані з 2001 року.
forces in Afghanistan since 2001.
Незважаючи на глибокі наслідки угоди в Досі, президент Байден зрештою вирішив виконати рішення попередньої адміністрації про виведення американських військ і виконати свою обіцянку покласти край найдовшій війні нашої країни.
Despite the profound effects of the Doha Agreement, President Biden ultimately opted to implement the previous administration's decision to withdraw American troops and honor his pledge to end our nation's longest war.
Президент Байден стояв перед вибором між припиненням війни чи її ескалацією.
To the extent President Biden faced a choice, it was between ending the war or escalating it.
Якби він не виконав зобов'язання свого попередника, атаки на наші війська та союзників відновилися б і почався б напад Талібану на великі міста країни.
Had he not followed through on his predecessor's commitment, attacks on our forces and allies would have resumed, and the Taliban's assault on the country's major cities would have commenced.
Для цього потрібно було б відправити ще десятки тисяч американських сил до Афганістану, щоб захистити себе та запобігти захопленню талібами країни, у кращому випадку з перспективою відновлення тупикової ситуації та застрягнення в Афганістані під вогнем на невизначений час.
That would have required sending tens of thousands more U.S. forces back into Afghanistan to defend ourselves and prevent a Taliban takeover. At best,
Крім цього, Блінкен наголосив, що вихід з Афганістану не був пов'язаний із нападом Росії на Україну, тому що Росія вже протягом довгого часу накопичувала свої війська поблизу українських кордонів. Тим часом про мирні переговори України і Росії говорять все частіше, як в чинній адміністрації Джо Байдена, так і в прийдешній Дональда Трампа. Про можливий мир говорять і в Європі, однак не в Росії. Колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Веслі Кларк вважає, що насправді до мирних переговорів ще далеко. Для цього необхідно чотири речі. І насамперед, щоб Росія залишила територію України. Це можливо, каже Кларк, якщо Захід почне серйозно допомагати Україні. Як саме, він розповів Андрію Борису.
General Clark, thank you for being here.
Пане Кларк, колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Британії Валерій Залужний нещодавно заявив, що, на його думку, цього року почалась Третя світова війна після приєднання Північної Кореї до війни в Україні.
So the former Ukraine, Valery stated that his opinion, the Third World War began this year after North Koreans joined the war in Ukraine.
Ви з цим згодні? Це Третя світова війна?
Do you and is this the Third World War?
I think when you say it that way, Western publics misunderstand it. I think they view the Third World War as something like invasion of D-Day and something.
Коли ви так говорите, західна громадськість неправильно це розуміє. Для них Третя світова – це щось на кшталт масштабного вторгнення, як от висадка в Нормандії тощо.
And no, we're not like that. But this is a struggle that has many dimensions, and it's aimed at the destruction of the system of international rules of commerce and law that was set up at the end of the Second World War.
Ні, ми зараз не в такій ситуації. Це боротьба, яка має багато вимірів, і вона спрямована на знищення системи міжнародних правил, торгівлі та права, які були створені після Другої світової війни. Це, можливо, не війна, це боротьба з елементами дипломатії, шпигунства, розвідувальної діяльності, економічного примусу і, звичайно, військовими діями.
So it is maybe not a war, it's a struggle, almost invasion casualties.
Захід був шокований у 2022 році вторгненням в Україну.
That Russia has committed most of its armed forces to this, hasn't succeeded, but open warfare in Europe in the 21st century, I think people in the West have to go back and say, wait, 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 wait.
Досі шокують мільйони жертв. Росія втратила більшу частину своїх збройних сил. Відкрита війна у Європі у 21 столітті. Я думаю, що люди на Заході повинні повернутися і сказати: зачекайте, зачекайте, цього ніколи не повинно було статися. Це треба зупинити, агресор має відступити, він має бути покараний.
This should never have happened, must be stopped, and the aggressor must pull back and be punished.
Joe Biden's administration has been supporting Ukraine in this war for the third year.
Адміністрація Джо Байдена уже третій рік підтримує Україну у цій війні. Ви вважаєте, що їхньої допомоги замало?
Do you think that their help was not enough?
That we never got the policy that we looked for from the Biden administration, which was that Ukraine should succeed, should win, should push Russia back out of its occupation of Ukrainian land.
Я дуже розчарований тим, що ми ніколи не отримали політики, якої очікували від адміністрації Байдена. Політики, яка полягала в тому, що Україна повинна досягнути успіху, повинна перемогти, повинна відштовхнути бажання Росії окупувати українські землі.
I think
Я вважаю, що президент Байден добре попрацював, об'єднавши НАТО.
Secretary Austin did a good job in leading others to contribute weapons and so forth.
Я вважаю, що міністр оборони Остін виконав хорошу роботу, спонукаючи інших надавати зброю, але на фундаментальному рівні бракувало політичного лідерства.
There are many good reasons of this, but at the fundamental level, it lacked policy leadership.
The United States has recently announced sending the largest US packages to Ukraine, various weapons.
Сполучені Штати останнім часом оголошують про надсилання нових, найбільших за об'ємом пакетів допомоги Україні, які включають різне озброєння.
White House eventually authorized adding missiles against Russia.
Білий дім врешті дозволив завдавати удари ракетами ATACMS по Росії. Що ще може зробити Вашингтон для України?
What else can Washington do?
Well, there's dozens of Patriot missile systems that are sitting around the world that aren't in use.
Є десятки ракетних систем «Петріот», які стоять по всьому світі і не використовуються. Сполучені Штати повинні змінити пріоритети своєї оборонної допомоги, свого оборонного виробництва.
The United States needs to reprioritize its defense assistance, its defense production, needs to focus on getting to Ukraine the hardware it needs for its defense, and providing the advanced technology that would be helpful.
Треба зосередитись на тому, щоб доставити в Україну техніку, необхідну для її оборони, і надавати найсучасніші технології, які можуть бути корисними. У нас є передові технології, які не надіслали в Україну, наприклад, залізний купол.
We have advanced technology that hasn't come to Ukraine. Iron Dome has never come to Ukraine.
Це можна було забезпечити. У нас є системи радіоелектронної боротьби, які Україні не надали.
It could have been provided. We have some of the reports say that maybe there's 100,000 North Koreans coming.
У нас є навчальні групи та групи технічної допомоги, які, очевидно, лише зараз поїдуть в Україну для підтримки обладнання, яке ми надали.
Don't know. But the point is that nations have to get serious and South Korea needs to step up.
Є багато засобів, які країни пообіцяли надати, але досі не надали.
South Korea apparently is refusing to provide equipment, even
Мова йде не лише про боєприпаси, але й такі системи, як NASAMS та «Петріот». На міжнародних зустрічах багато говорять про те, що Україні буде надано, але часових рамок часто не дотримуються.
ammunition and projectiles to Ukraine.
Настав час Європі та Сполученим Штатам визнати, що Росія стоїть на військових рейках.
South Korea needs to do more. And they're just got to understand this is a global threat emerged.
Якщо ви хочете зупинити цю війну, переведіть західні економіки на військові рейки. Збільшіть виробництво, щоб Путін зрозумів, він не може перемогти.
And I think the United States will take it seriously.
Щоб закінчити цю війну, переконайте Путіна, що він не переможе.
I hear the incoming people I know from the Trump administration speaking the right way.
Поки він вірить, що може перемагати, він буде наполягати на своєму.
Now, what comes out in the end, I don't know, but it's encouraging.
Sounds like you're suggesting that allies go all in.
Звучить, ніби ви пропонуєте йти союзникам ва-банк.
Well, the Allies have to understand that this is not business as usual. Already you've got Russia cutting cables, you've got airplanes being sabotaged and so forth.
Союзники мають зрозуміти, що колишніх відносин вже немає. Росія перерізає кабелі, є диверсії на літаках і тому подібне.
You've got assassinations underway.
Давайте не будемо обманювати себе.
Come on now, let's not kid ourselves.
Перейдімо до того, що ми вміємо найкраще, а саме до використання промислової потужності та економічної сили Заходу.
Let's get to what we do best, which is use the industrial might and the economic strength of the West.
Ми насправді не розправилися з російською банківською системою.
We haven't really cracked down on the Russian banking.
Росія все ще експортує свою нафту, тому що наші громадяни не хочуть платити на 15 чи 20 центів більше за галон пального.
Russia's still exporting its oil because our own public don't want to pay another.
Це неприйнятно.
We're not going to forget this.
Розправтеся з російським експортом, уріжте їхню банківську систему, візьміться за Путіна особисто.
You're not going to have a normal life while thousands of being murdered and
У нього на Заході 300 мільярдів або й більше. Що він з ними робить? Ми знаємо, що його родина на Заході, в нього є діти на Заході.
killed and other things damaged in Ukraine on the front line.
Зупинись, ми не дозволимо тобі цього робити. В тебе не буде нормального життя, пане Путін, у той час, як тисячі людей гинуть.
That's not the way this is going to work. So President Biden always said the right things.
Такого більше не буде. Президент Байден завжди говорив правильні речі, говорив, що Путін вбивця, але відповідна політика не була втілена.
Said Putin was a killer and other things like this, but the policy never followed. It's time to have the policy followed through.
Настав час це зробити.
Let's get serious on this and let's get it over with.
Підійдімо до цього серйозно. Покінчімо з цим.
Well, opponents of a tough policy towards Russia constantly mention the nuclear factor.
Опоненти жорсткої політики щодо Росії постійно згадують про ядерний фактор.
Putin reminds of all of us about this every now and then.
Цей аргумент постійно використовує Путін. Що ви на це скажете?
What do you say to them about that?
Well, I think that there are always people who want an easier way out.
Я думаю, що завжди є люди, які хочуть легшого виходу із ситуації.
And some of the commentators, like my friend Jeffrey Sachs, who's a well-known economist, he has from the beginning taken Russia's side on this.
Я не думаю, що НАТО якимось чином спровокувало це. НАТО ніколи не збиралося цього робити. Це був вибір українського народу, який приєднався до Заходу, і Захід повинен підтримувати народ України, який бореться за свою свободу.
And it was a security assurance provided by Russia to Ukraine when Ukraine gave up its nuclear weapons.
В цьому вся суть ООН. Саме тому ми створили Організацію Об'єднаних Націй у 1945 році, і Росія надала Україні гарантії безпеки, коли Україна відмовилася від ядерної зброї.
So there's a lot of law, a lot of legacy of this. And I think it's important that the United States stand firm and stand on the principles that we've always stood for, not simply sinking into the fighting at any cost.
І я вважаю, що важливо, аби Сполучені Штати твердо стояли на своїх принципах, які ми завжди відстоювали.
You've talked a lot about the actions of Biden administration.
Ви багато говорили про дії адміністрації Байдена, а чого ви очікуєте від прийдешньої адміністрації Дональда Трампа?
What do you expect from the upcoming administration of Donald Trump? What can you say about the special envoy to Ukraine, former General Keith Kellogg?
Що скажете про спецпредставника по Україні екс-генерала Кіта Келлога? З того, що ми бачимо, він прихильник мирних переговорів.
From what we can see, he supports the peace talks.
Well, I think what we've seen in the past is that without U.S. leadership in peace negotiations, you're not likely to get a positive outcome.
Враховуючи наш минулий досвід, без нашої лідерської ролі у цих переговорах навряд чи можна отримати позитивний результат.
So I think the fact that Keith Kellogg has been appointed, that's a good thing.
Призначення Кіта Келлога – це добре, та я думаю, що для дипломатичного врегулювання потрібно встановити умови, потрібно встановити баланс на полі бою, і за цей баланс прямо зараз обидві сторони борються.
I think it's going to take a diplomatic settlement, sure. But you've got to set the terms for the diplomatic settlement by the balance on the battlefield.
Припинення бойових дій не є розумною метою.
That balance right now is that both sides are struggling, and Russia's reparations.
Потрібно спершу виконати чотири речі. Росія повинна залишити територію України.
So if we believe that the international rules-based order is important,
По-друге, потрібно віднайти викрадених дітей та людей, які зникли безвісти.
Окрім того, були скоєні воєнні злочини, у тому числі нещодавнє вбивства українських військовополонених.
And I think Mr. Trump will come to see that. But if you want to make America great again, you can't make America great
Їх потрібно розслідувати. Насправді пан Путін, як і його верхівка, є воєнними злочинцями.
you can't make America great by appeasing Russia that way, because it shows weakness.
І тоді постає питання репарацій. Тож якщо ми віримо, що міжнародне право та порядок важливі, і якщо пан Трамп хоче знову зробити Америку великою, вам доведеться сильно протистояти Росії.
So to make America great again, you're going to have to stand strong against Russia. And that's going to send a signal into the Middle East and also into China.
Це також надішле сигнал на Близький Схід, а також до Китаю.
So I think those are conditions that discussion has to revolve around, not just stopping the fighting.
Це умова, навколо яких має обертатися дискусія, а не просто припинення бойових дій.
Повну версію інтерв'ю із Веслі Кларком, а також інші матеріали «Голосу Америки» читайте на нашому сайті та дивіться на YouTube-каналі «Голосу Америки» Українською. Тим часом новообраний президент США Дональд Трамп номінував конгресвумен Еліз Стефанік на посаду свого посла в ООН. Кореспондентка «Голосу Америки» в ООН Маргарет Башер дослідила кар'єру конгресвумен та спробувала спрогнозувати, що означатиме цей вибір. Деталі розповість Дмитро Кольчинський.
Еліз Стефанік було обрано до Конгресу у 2014 році у віці 30 років як помірковану республіканку.
I rise today to nominate the gentleman from California, Kevin McCarthy, as Speaker of the House to lead America's new Republican majority.
Вона представляла великий, переважно сільськогосподарський округ на півночі штату Нью-Йорк.
She initially was not particularly a President Trump supporter, became one, moved up the ranks of party leadership in Congress,
Спочатку вона не була особливою прихильницею президента Трампа, але невдовзі стала нею і пішла вгору у партійному керівництві в Конгресі.
so that she is now, until she resigns, the chair of the Republican conference.
Тепер вона голова республіканської конференції, поки не піде у відставку.
Thank President Trump for his support.
Як голова конференції в 2021 році вона є четвертою за вагомістю республіканкою у Палаті представників.
He is a critical part of our Republican team. And of course, thank you very much. Thank you very much, Mr. President. Of course,
She did not attend the Republican convention in Cleveland in 2016, and it was really only after his election and his sort of ascendancy, especially among conservatives, that she went, as she has put it, ultra MAGA.
Вона не була присутня на з'їзді республіканців у Клівленді в 2016 році, і лише після обрання Трампа та свого роду домінування, особливо серед консерваторів, вона стала, за її словами, прибічницею ультрамага.
that speech not call for the genocide of Jews and the elimination of Israel.
Для Стефанік це означало захищати Трампа під час оголошення його імпічменту, після його заяв про те, що вибори 2020 року були вкрадені, і бути сильною ланкою його політичної кампанії.
She is smart.
Вона розумна, вона дуже працьовита, її риторика надзвичайно ефективна.
She's a very hard worker. She is rhetorically extremely effective.
Jews, does that constitute bullying and harassment?
Стефанік стала відомою під час слухань у Конгресі, на яких вона критикувала те, яким чином в деяких університетах ставилися до пропалестинських протестів. Після цих слухань три ректори університетів пішли у відставку.
That is actionable conduct, and we do take action. So the answer is yes, that calling for the genocide of Jews violates Harvard Code of Conduct, correct?
Тож відповідь ствердна, що заклики геноциду євреїв порушують Гарвардський кодекс поведінки, вірно?
Знову ж таки, це залежить від контексту.
It does not depend on the context.
Це не залежить від контексту.
The answer is yes, and this is why you should resign.
Відповідь ствердна, і саме тому ви повинні піти у відставку.
These are unacceptable answers across the board.
Це неприйнятні відповіді за всіма визначеннями.
As long as I serve the American people, I will defend George Washington's vision of religious pluralism and freedom.
У травні вона висловила підтримку Ізраїлю у своїй промові перед ізраїльським кнесетом і отримала значні внески на виборчу кампанію від проізраїльських лобі та окремих донорів.
Today, this means crushing.
Трамп номінував Стефанік лише через 5 днів після виборів. Вона прийде до ООН із невеликим досвідом зовнішньої політики. У той момент, коли ця міжнародна організація займається війнами в Україні, Газі та Судані, зростаючим глобальним голодом, зміною клімату та низкою інших викликів.
I think that it's probable that
Я думаю, що цілком ймовірно, коли Еліз Стефанік стане послом, вона фокусуватиметься на Близькому Сході.
once she becomes ambassador, Elise Stefanik is going to be focused on the Middle East.
Можливо, їй доведеться фокусуватися і на Україні.
She may have to focus on Ukraine.
Також здається ймовірним, враховуючи її минулі заяви, що вона буде дуже критично ставитися до Китаю.
And it seems probable, given her past statements, that she is going to be very critical towards China.
У свій перший термін Трамп відмінив американське фінансування кількох агенцій ООН на сотні мільйонів доларів. Цього разу організація складає плани на випадок надзвичайних ситуацій від ще більших скорочень. Тим часом Еліза Стефанік буде опановувати нову для себе роль на міжнародній арені. Маргарет Бешер, Дмитро Колчинський, Голос Америки, ООН.
І наостанок історія про те, як дитячий фонд ООН unisef допомагає громадам у Харківській області підготуватися до зимових холодів. Частина людей тут втратила постійні доходи через війну. Одна з таких – родина Малакей із міста Дергачі. Сім'я має двох дітей з інвалідністю. Як готуються до зими на Харківщині і скільки твердого палива від ООН отримують українці, розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Ну, отаких от два відра, це нас до вечора. Ага. Оце зранку я розтопила і до вечора я до нього не підходжу.
39-річна Ірина Малакей живе у приватному будинку в місті Дергачі Харківської області, який опалюється твердопаливним котлом. Для цього треба постійно заготовляти дрова, каже Ірина. Це її батьківська хата, де зараз вона проживає з чоловіком та трьома дітьми. У восьмирічної доньки Анжеліки діагностована затримка розвитку. У 2016 році дівчинка перенесла операцію на мозку. Місто Дергачі за 30 кілометрів від Росії з початку повномасштабного вторгнення потерпає від обстрілів з російського боку. Навесні 22-го Ірина з родиною виїжджала до Польщі, де пробула майже рік.
Ми пробули 34 дні тут під обстрілами, чекали, що все наладиться, вірили в це. Ну, потім трошки зневірились, виїхали, бо дуже гаряче тут було.
Ну, а потім повернулися.
Доньці потрібен постійний догляд через встановлений шунт, який за кордоном неможливо було організувати, пояснює Ірина. Це стало головною причиною повернутись. Також через стрес, отриманий від війни, захворів і старший син, 13-річний Святослав.
То треба йому поїсти, бо цукор впав.
У хлопця влітку 23-го діагностували цукровий діабет. В родині працює лише чоловік, він плиточник, утім замовлення в області отримує нерегулярно, каже дружина, адже через війну попит на ремонти впав. Вона сама професійна швачка і теж не має постійного заробітку.
Другий раз беру додому деякі замовлення. Ну, а зараз нема таких, особливо як чують Дергачі, то це щось страшне.
Чому?
Бо яка тут у вас обстріли, ми не можемо давати працю до вас, це страшно, а вдруг попаде під обстріл.
У минулому році родина вперше отримала допомогу від дитячого фонду ООН «UNISEF» у вигляді грошової виплати та гігієнічних наборів. У цьому році фонд допомагає у Харківській області з підготовкою до зими, каже 33-річний Павло Першин з Харківського офісу UNISEF.
Ми розпочали нашу інвентаризацію ще влітку цього року. Ми розпочали з реєстрації населення, яке проживає у зоні 0,30 кілометрів від лінії фронту. Початково ми планували деякі сім'ї покривати з брикетами, деякі з грошима. Але через те, що, наприклад, у Куп'янському районі сталося погіршення ситуації військової, і це викликало евакуацію населення, ця допомога брикетами вже була нерелевантна. І тому ми мали проявити гнучкість, і ми збільшили кількість сімей, які отримали грошову допомогу.
Розвозити брикети по місцевим громадам допомагають волонтери з благодійного фонду «Мирне небо Харкова», каже 38-річний Володимир Акшенцев. Цей фонд було засновано у лютому 22-го харківськими підприємцями. Тоді ж почалась співпраця з UNISEF. Сам Володимир до повномасштабної війни мав власне підприємство з виробництва яхт та катерів, яке було пограбовано та знищено росіянами під час наступу на Харківську область у 22-му році. З того часу він присвятив себе волонтерству.
Постійно стикаємось з обстрілами, і бували випадки, коли атакували, на жаль, і наших співробітників, тому приходиться звертати більше уваги на безпеку. І іноді ти все плануєш, розробляєш маршрут, а він скасовується, тому що з безпекових міркувань не можна їхати.
Нещодавно, розповідає Володимир, під час такого маршруту на Харківщині волонтери були обстріляні з ворожого дрона і загинули.
Вони були атаковані дроном, в них був білий бус, маркований, з написами, що це гуманітарна допомога. Ну, перепутати його з військовим було неможливо.
Волонтери розвозять брикети щоденно кільком десяткам сімей. Родина Ірини Малакей отримала 3 тонни на опалення будинку. Цього запасу має вистачить на усю зиму.
А яку б ще хотілося отримати допомогу, якщо так? Тяжко сказати, бо ми з чоловіком привикли надіятись на себе. Ми не звикли просити у когось допомоги. І ми просто дуже вдячні організації UNISEF, Мирне небо і іншим організаціям, які надавали нам допомогу, за те, що підтримують в такий важкий час.
В Харківській області допомогу в рамках зимового утеплення від UNISEF заплановано для 16 тисяч родин. З них близько 9 тисяч отримали грошову допомогу, а майже 3 тисячі вже забезпечені брикетами для опалення. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ми від «Голосу Америки» бажаємо усім українцям провести цю зиму в теплі. І на цьому будемо прощатися. Читайте новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки Українською», дивіться наші прямі трансляції, повні версії інтерв'ю на нашому YouTube-каналі. І підписуйтесь на соцмережі «Голосу Америки Українською», щоб бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі.